Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на Ізіді з вампіризмом. Так, запікався я в каточку, це в нас режим контроль точок. Ну і що, летимо на ворожу базу. Так, поставив тут рикошетик мінку. Ну, добре, що я її вчасно помітив. Так, закінчився в мене балон. Так. Нормально забираємо ще й васпіка підривником. Так, що тут у них? Страйкер, Смокі, Гаус, Рикошет. Так. Є в мене гранатка. Ага, добре, що не кинув. Бо там вже знищили суперника. А я думав, що там якраз рикошетик. Так, ставимо мінку. Поїдемо, захопимо точку. Так, захоплення є. Так, ну щось тут я невдало заїхав, і фріз, і рикошетик мене двох розібрали. Треба було вже рикошета до кінця, мабуть, добивати. Так. Тут, тут точка наша? Наша. Так, ось дивіться. Смокі навіть башнею не крутить. Але мене розібрав. Як так? Я не знаю. Зараз я спробую через лівий фланг заїхати. Так. Ага. Захопили наші точку тут. Так, я ще й гранату кинув. Даремно. Так, забираємо цього смоковода. Так. Нормально. Забираємо двох. Так, дев'яносто чотири відсотки має овердрайва. Так, ну не побачив я тут шафта. Я хотів почекати броню і поїхати на точку.
Так. Гранатка залітає. І мене тут розбирає фріз. Так. Ну, в принципі, я не знаю, які модулі собі поставить. Бо я дивлюсь, що у них команда часто змінюється. Зараз я візьму щось одне, він вийде і зайде хтось інший. І тоді буду я без модуля грати. Так, ну тут у нас вогнемет грає з підпалом, як ви бачите, дуже потужна зброя. О! Нормально, двох забираємо підривником. Ну що, друзі, якщо вам <laughs> сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.